У Житомирі розпочався опалювальний сезон. А чи відчули тепло у своїх квартирах жителів міста? Тож ми вирішили поспілкуватися і дізнатися в житомирян, як проходить їх старт опалювального сезону. Скажіть, будь ласка, чи дали вам вже вдома опалення?
Так, дали, да.
Ви задоволені?
Да, задоволений, вже тепло, все добре.
А в мене приватний сектор. Коли хочу, тоді вмикаю. <laughs> Поки що не вмикав.
Я живу в приватному будинку, то я не маю залежності від міського опалення.
В нас така квартира, що хоч батареї вони так злегка теплі, але все рівно йде теплий дух, тобто претензій немає, але ще й на вулиці тепло. Так що, да, задоволені.
У мене приватний будинок, тому я вже давно опалюю.
У нас автономне.
Угу. А як коли ви його включаєте?
Ну, ми дуже економимо, тому що багато грошей. А так дуже мої знайомі, в них немає опалення, сказали, що дуже холодно.
Я живу в частному будинку, часто мені не потрібне вмикання загально по всьому місту.
Коли ви його вмикаєте?
Коли захочу, навіть літом, коли прохолодна така погода сира, на першому поверсі, щоб не було сирості, вмикаю злегка, прогріло і себе почуваю дуже прекрасно.
Є 31 числа, тепло, так що все добренько.
Ви задоволені?
Ну, щоб ще його раніше дали, звісно. Але і так дуже добре. Під час війни і, звісно, ну, тепленько, тепленько в хаті.
У мене приватний будинок, у мене опалення своє.
А коли ви його вмикаєте?
Як холодно, так вмикаю. Зараз ще ввечері на пару часов, щоб підігріти хату і все.
У мене автономне опалення, то <laughs> я не знаю, чесно кажучи, вибачте.
А ви вже включили його?
Включили.
Так, 2 дні, як дали.
Ви задоволені?
Та, слава Богу, <laughs> що дали.
В під'їзді тепло.
Так, в під'їзді тепло.
Нам тепло в під'їзді.
А я в селі живу. У мене своє опалення.
Марія Кононенко, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.